Такий собі російський комік, да, який любить жартувати про, про, про Україну також. Він колись сказав, що кожен міліціонер окремо сам по собі це нормальна людина. Я також так вважаю, я знаю багато людей в цій професії. І коли дивишся, спілкуєшся з ними, вони кажуть, нам соромно, нам соромно бачити, чим займаються наші старші друзі, наші старші колеги. Це неприємно. В такі моменти хочеться змін, хочеться, щоб щось відбулося. Сьогодні зібрались медики. Медицина – це незахищена, соціально незахищена верства населення. Тому що медик – це людина, яка покладає своє життя та здоров'я на благо інших людей. Підходьте, підходьте ближче сюди. Покажемо, що нас багато. Давайте зараз всі, всі бажаючі серед виступаючих на Майдані та всі, у нас буде вільний мікрофон. І кожен, хто, що, хто має що сказати, Центральне управління М В С, пану Захарченку, може підійти та висловити свою думку. А зараз поговоримо про медицину, будь ласка.
Меня зовут Вадим Аристов. Я медицинский активист и президент Украинской медицинской ассоциации. Мы принесли сюда э, петицию Sting M D к мировому медицинскому и научному сообществу. И принесли сюда Женевскую конвенцию, статью девятнадцать. Мы хотим сказать, что медицина – это сообщество, и это становится силой. Потому что у нас есть не только профессиональные обязанности, мы не только защищаем активистов, как и защищаем силовиков, защищаем их жизни. Мы защищаем и права, и свободы в нашей стране. Поэтому мы высказываем свою позицию. Мы против насилия в стране. И мы тем более против насилия в отношении медицины, в отношении наших коллег. Мы возмущены расстрелом э, резиновыми пулями активистов, э, волонтеров медицины на Грушевского. Мы возмущены взрывом медицинского пункта. Мы хотим прочитать статью девятнадцать Женевской конвенции. Постійні санітарні установи і мобільні санітарне формування медичної служби не можуть ні за яких обставин бути піддані нападу. За порушення Женевської конвенції Римським статутом передбачено покарання винних осіб у виді позбавлення волі аж до довічного. Ми хочемо сказати, медицина не мішень. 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 Поэтому мы пришли со своими требованиями.
К силовым структурам, чтобы они прекратили э, стрельбу, прекратили насилие, прекратили давление и гонения в отношении медицинских активистов. Вчера ночью на организаторов этой акции э, было оказано колоссальное давление, нам их пришлось прятать, потому что люди из силовых структур с неизвестных номеров звонили и угрожали им смертью и преследованием. Поэтому мы пришли высказать свой протест. И мы пришли сказать: медицина не мишень!
Медицина не мішень! Медицина не мішень!
Сейчас за нас, э, за нами, э, вслед за петицией Sting M D следит весь мир, вся мировое научное и медицинское сообщество. И каждый факт насилия в отношении медиков будет э, расследоваться и будет наказываться. Более того, мировое медицинское и научное сообщество уже давит на своих пациентов, парламентариев, сенаторов, чтобы были введены санкции в отношении тех чиновников, которые э, применяют насилие в Украине. Слава Украине! Слово дается профессору Досенко.
Дорогі мої співвітчизники, я вас вітаю, я вас е, дякую вам за підтримку, підтримку всіх лікарів, які працюють зараз і не тільки на Майдані, працюють в клініках, які надають допомогу і євромайданівцям, які е, приймають участь в цих е, протистояннях, і, звичайно, і міліціонерам, які також отримують і ушкодження. І дуже прикро е, бачити і чути, що е, міліція проявляє агресію по відношенню до лікарів, навіть до тих, які намагаються надати їм власну допомогу. Про цей випадок повідомлялося, коли наш співробітник медичної допомоги Майдану схилився над працівником Беркуту, який впав, намагався йому допомогти на Грушевського, і при цьому три чи чотири гранати полетіли в його бік, і він був осліплений і контужений, і, звичайно, вже йому треба було допомагати. Ці всі випадки дійсно кажуть про дуже не, непогані тенденції оцього озлоблення, того негативу, яке накопичилося в суспільстві. І звісно, що е, Працівники внутрішніх справ мають розуміти, що вони підставлені цією владою, що вона фактично з ними зводить стосунки. Можливо, ці стосунки тягнуться з такого дитячих спогадів чи юнацьких спогадів нашого президенту, коли працівники внутрішніх справ поводилися з ним відповідним чином в колоніях і таке інше. Тобто це вони мають усвідомити, що вони дійсно заручники в цій ситуації. Чим скоріше вони перейдуть на сторону, на бік народу, чим скоріше ми їх підтримуємо і надамо і їм також допомогу, і, можливо, і не треба буде надавати допомогу від відмороження, від запалення легень, які отримують і курсанти, і працівники внутрішніх справ. І ще раз дякую за підтримку все товариство, які разом з нами прийшли з Майдану і висловили свою думку стосовно агресії по відношенню до лікарів. Це абсолютно неприпустимо, це протиречить всім міжнародним конвенціям, протиречить Женевській конвенції щодо е, лікарів. І це неприпустимо. І так ми і кажемо, медицина не мішень.
Медицина не мішень! Медицина не мішень! Медицина не мішень! Не мішень!
Україна не мішень! Україна не мішень!
Ми не бидло, ми народ! Ми не бидло, ми народ!
Хочу офіційно звернутися до міністра внутрішніх справ, до, до його підлеглих, хай він візьме на особистий контроль ситуацію, яка сталася зі мною п'ятого січня. Це було в Мамаєвій Слободі. Власник Мамаєвої Слободи привселюдно вдарив мене, і я написав заяву в міліцію, в Святошинський райвідділ. Чомусь слідчі не викликали мене для надання направлення на зняття побоїв, направлення на судово-медичне обстеження. А певно спустили цю справу, як завжди це робиться в міліції. Я сам колишній працівник міліції, слідчим працював. І чомусь слідчі не спрацювали так, як потрібно. Я вимагаю того, щоб це було доведено до пуття, як то кажуть, бо закони діють для всіх. І поки що нікого з свідків, яких я надав дільничому вже, не викликали до нього. І ця справа гальмується. Можливо, той власник Мамаєвої Слободи Костянтин Олійник, який з чубом довгим, гарними вусами, я називаю такого козак-тітушка, можливо, він діє під захистом того ж Захарченка, чи як, бо в нього ділянка номер нуль нуль один приватизована ще в дев'яностому, на початку дев'яностих. Перша ділянка в місті Києві і в Україні, колишній САП Ц К Компартії України, парк Відрадний, а частина то Мамаєва Слобода. Дуже гарне місце, але дуже недобрий власник, який не пускає свого відома. Навіть як я би купив квиток, він мене вже туди не пустить. Бо я перейшов йому дорогу, не хотів жартувати під його дудку. Ось таке, і з медиками теж хочу подякувати, оскільки в Києві, я сам з Хмельниччини, і в Києві мені надали ту допомогу, яку я хотів. Протягом трьох годин я побігав по кабінетах, мене зареєстрували, ніби я вже як киянин можу отримувати допомогу на Виноградарі в поліклініці номер два. Дякую.
Дорогі друзі, шановні наші медики, журналісти, я Олег Мусій, координатор медичної служби штабу національного спротиву. Ще такий один факт, взагалі ганебний, який характеризується свавілля, яке тут розгорнуто в цій будівлі. Вчора стало відомо вже всім засобам масової інформації про затримання волонтера-медика правоохоронними органами, і він зараз перебуває в слідчому ізоляторі в Лук'янівці. Ця людина, Олексій Тутов, він працював волонтером-медиком протягом трьох останніх тижнів у нас в мобільних медичних бригадах. Під час затримання був жорстко знаходився в волонтерській білій футболці з червоним хрестом і в касці також білій з червоним хрестом, хрестом. Надавав медичну допомогу постраждалим. Був жорстоко побитий Беркутом, і один із е, в Ютубі ви можете побачити відео, коли два беркутівці побитого медика тащать за собою, і після того він, ну, якби пропадає. Через три дні стало відомо, що його розмістили в Голосіївському Р У В С міліції. Відбувся суд без повідомлення ні медичної служби, ні адвокатів. Суд присудив йому кримінальну статтю і утримання на два місяці, як він присуджує під кальку абсолютно всім, за організацію масових заворушень. Ви уявляєте, до якого цинізму дійшла, дійшли оці співробітники, коли медику, який надає медичну допомогу, пришивають, абсолютно натягують за вуха, як і всім абсолютно затриманим, організацію масових заворушень. Тому ми вимагаємо негайно звільнити Олексія Тутова. Негайно звільнити Олексія Тутова! Негайно звільнити Олексія Тутова! Негайно звільнити Олексія Тутова! Олексія Тутова!
А теперь мы хотим э, выразить наш протест и возложить кровавые халаты к ногам Жеглова и Шарапова. Это символичный жест, он говорит о том, что мы даем выбор силовым структурам. Либо дальше топтать и э, окроплять кровью наши медицинские халаты, либо сделать выбор и поднять их и защищать э, медиков, потому что медицина не мишень. Медицина не мишень. Медицина не мишень.
Слава Украине! Спасибо всем, кто поддержал медицину, ведь медицина не мишень!
Ви знаєте, якщо